Всім доброго ранку. Ми зараз їдемо на планову вакцинацію Вероніки в інший район Львова. Я її ззаді заколисала. Ось. Нагодувала, вона спить. Не знаю, як їхати з несплячою дитиною самостійно, тому що вона ще зовсім не хоче сидіти в кріслі. І треба її розважати. Якщо я їду з Юрою, чоловіком, тоді все ок. Я можу їхати з нею ззаді і її розважати. А так, в мене план який? Зараз в неї перший ранішній сон, близько з 12 десь до першої, другої, як вийде, то я їду в одну сторону і потім на другий сон, це буде десь четверта, п'ята, буду їхати назад. Ми зараз робимо Вероніці всі планові вакцинації, тому що я за вакцинацію в розумних межах, правда. Ось, по непланових так само, тобто не обов'язкових. Та по необов'язкових так само хочу зробити від вітрянки, від вірусу папіломи. Це вже вона буде більша, тоді робиться. Ну, тобто я сама дивлюся, вирішую, які їй давати. Тобто від чогось самого популярного, страшного, можливо, від менінгітових інфекцій я буду давати, я подивлюсь, ще не знаю. Подивлюсь, як перенесе цю вакцину, це є КПК, зараз даємо, кір, краснуха, паротит, якщо я не помиляюсь. Та медсестра краще потім скаже. Ось перші вакцини, ті, що 5 в одному, здається, вона перенесла дуже добре. Ми кололи їй гексаксим. Ось, не державну, ми в приватній веселці кололи гексаксим. Вона перенесла дуже добре, Ні температури, ні якоїсь слабкості, нічого такого не було. Ось, до речі, ще так класно в нас співпало, в нас зараз з 1 по 5 годину не буде світла. О, і на цей час ми будемо в бабусі, ну, тобто у нас в бабусі чого ми будемо, бо в нас наша поліклініка біля бабусі. Будемо в бабусі, бабусі в цей час мало би бути світло. І назад, коли ми повернемось, вже світло має бути. Тому що з вчорашніми виключеними світлом у мене тепер є панічний страх застрягнути в ліфті, або коли я вийду на вулицю, потім знов повертатися наверх на руках з Веронікою важко. Ну, самі йти на 9-й поверх важко, а тут ще Вероніку на руках нести. Ти заходиш до 3-го поверху, ти вже задихався. Це і смішно, і не дуже. Ось. Того, коли ми вниз зараз спускаємось пішки, на всякий випадок, тому що вчора були відключення і по червоних, і по білих клітинках, навіть по зелених. І щоб не застрягнути вниз, ми спускаємось пішки наверх вже ліфтом і молимось Бозі, щоб не застрягнути, щоб не було зараз відключення. Ось, добре, тоді поїхали, тому що в дорозі знімати, ну, я вважаю, трошки неправильно, якщо я за кермом. Я наговорила, поки Вероніка не проснулася, поїхали. Ми доїхали, Вероніка там ще спить. Приїхали тут зараз тут ще немає світла, тобто зараз включать. Я її перекладу в коляску, трошки ще погуляємо і підемо на вакцинацію. Дуже <laughs> добре, що вона спала всю дорогу, я завжди переживаю, коли їду. Нам їхати ніби 10 хвилин, недалеко, але все одно вона ззаду. Деколи я її саджу спереді, але ззаду наоборот. Якщо вона не спить, тоді можу їй включити мультики. А так, якщо вона ззаду, в мене завжди стрес, що робити, якщо вона в дорозі проснеться або якось нахилиться так, що не зможе, ну, тобто дихати зможе, але буде в якійсь такій цікавій позі, що буде <laughs> важко дихати, і треба буде різко зупинятися. Одним словом, їздити з маленькою дитиною це мій стрес. <laughs> Але нічого, ну, такі зараз у нас реалії життя, треба вчитися. Ось, добре, тоді зараз витягую Вероніку, перекладаю в коляску і йдемо ще трошки прогуляємося. Акція з перекладанням у нас не вийшла, Вероніка проснулася, але тільки подивіться на цю милоту, я не можу. Цей, не знаю, платтячко, напевно. Це платтячко ми купили ще до народження Вероніки, я купила на Аліекспресі їй. Тоді воно було платтячко, зараз більше як пісочник. От, але ще досі добре на неї. Це такі милі речі.
Така мала мацьопка симпатична, та? Веронічка. Красунечка мамина. Клас. Ми вже зустріли Софійку. І зараз дівчата будуть бавитися. Зараз я витягну Вероніці її колясочку. І вони побіжать.
Gonna take it slow when I'm loving you. Ooh, gonna take it slow. Oh, no, no, no. When I'm loving you. Ooh, oh, no, no, no. Oh, no, no, no. Gonna take it slow when I'm loving you. Ooh, gonna take it slow. Oh, no, no, no. When I'm loving you. Ooh,
Все, нам вже зробили вакцину. Каже, де колона лікарка? От там. Але я навіть не плакала. Ти не плакала? Зовсім зовсім не плакала. От так. То є дитина після вакцинації. Каже, нічого мені не бракує. Що вкололи, що не вкололи. Так, ми вже вдома. Сходили ще в супермаркет. Зараз покажу, що купили, що плануємо готувати. Показую дуже швидко, тому що зараз футбол. І ми будемо. Вероніка вже заснула. Я пішла на нічний сон, а ми зараз з чоловіком будемо швиденько дивитися футбол. Так, розпаковочка. Нічого собі такий мішечок є окремо. Масло.
Цвітна капуста, це в нас буде до зупи. Зупа. У нас так, багато-багато кабачків. Дуже багато кабачків. Оці кабачки, ще кабачки, ще кабачки. Кабачки в нас йдуть. Хочу зробити кабачкові оладки. І хочу ще просто пожарити кабачки в яйці з помідорчиком, майонезом. Смакота. Так, це просто в бабусі стирили трошки полунички. Так, інший пакет молоко. Молоко треба завжди. Сьогодні навіть зранку робила каву на сухих вершках, бо молоко спортилося. Світла нема, все дуже швидко портиться. Вероніці до каші, мені з Юрою до кави. Так, далі з такого, що ще? Так, кисневий порошок. Беремо отакий. Назбирало дуже багато Веронікиних, так само і моїх буває, що не відпирається. Потім назбираю цілу купу того, що чисте, ніби попране, але з плямками, коли назбирається багато, кидаю в кисневий. Так само хочу в кисневому ще попробувати кришки від банячків. Ну, якось не дуже відмивають. Хочу попробувати в кисневому, казали, прикольно. Так, по покупках щось дуже мало. Мені здалося, що я купила щось більше. Може, ще щось? Ніби ні. Так, мало ще бути, не встигла купити хліб, ковбасу і цикорій. Це, напевно, вже куплю завтра. Що таке цикорій? Цикорій – це замінник кави. Я навчилась пити ще вагітність. І якось він мені тепер смакує краще. Так, це буде вже завтра. А поки йдемо дивитися футбол. Надіюсь, наші переможуть. Вам дуже дякую за перегляд. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. І всім гарного вечора. Всім па-па!